Не считаю, что должен за это париться. Это не моя война.
сімнадцятилітній Максим перебуває в київському слідчому ізоляторі майже півроку. Юнака спіймали за підпал військової автівки в січні дві тисячі двадцять п'ятого.
Я был с напарником, он снял нам квартиру, мы переночевали там, спалили машину, хотели ехать, и нас приняли.
За підпал авто в ізолятор потрапляють підлітки шістнадцяти-сімнадцяти років. Молодших переважно тримають під домашнім арештом. Першочергово в СІЗО організовують бесіду з психологом, щоб зрозуміти емоційний стан дитини.
Визначаються моменти, які потрібно йому допомогти. Можливо, це психокорекція або достатньо просто профілактичної бесіди. Більшість згодні, вони навпаки це хочуть, просто так як в слідчий ізолятор це камерна система, їм краще знаходитись не в камері, а виходити в кімнату психолога, психоемоційного розвантаження або в інспекторські.
На одній з таких зустрічей Максим погодився поговорити із нами. Розповів, підпалити авто військового підштовхнуло безгрошів'я.
Искал работу в телеграм-канале, есть там, короче, канал, там, где подработки всякие, ну, и там именно на сутки там работа. Зашел туда, там было написано, типа, два ка баксов за ночь. Я написал, мне сразу сказали, что нужно будет делать, палить тачки. Я отказался сначала, а потом, потом уже на работе меня обманули, и я уже подумал пойти на эту штуку.
На гачок ворога Максим спіймався не одразу. Лише за тиждень відповів на ес ем ес і почав розробляти план. Знімав автівки на відео та погоджував обрані.
Предложил сначала тысячу баксов за тачку. Я пошел, нашел тачку, договорились с ним, что я ее прям полностью сжигать не буду, подпалю и потушу.
Психологи запевняють, діти не завжди усвідомлюють, що діють на користь агресора.
Більшість, якщо це брати неповнолітніх, то вони це роблять через гроші, легкі і швидкі гроші. Вони не розуміють, що вони шкоду якусь велику роблять, або що вони, що вони співпрацюють з державою-агресором.
Але Максим розумів, він стає спільником Росії. Тільки от йому було байдуже. Хоча його, як уродженця Сумщини, війна насправді торкнулася.
Я ушел из дома в четырнадцать лет и жил у знакомого. Сначала туда прилетело, потом квартиру снял, и туда тоже прилетело.
Зараз підліток підтримує зв'язок лише з мамою, з батьком, від якого терпів побої, не контактує.
Що вона тобі каже, як підтримує?
Ну, говорит, что нормально будет, там, типа что-то такого.
Хочеш з нею побачитися?
Да.
Така відверта розмова вийшла, зокрема, завдяки атмосфері в «зеленій кімнаті» Київського слідчого ізолятора. Спільний проєкт Кримінальної виконавчої служби та Київської міської прокуратури – це втілення європейської практики спілкування з підозрюваними.
Запроваджено для того, щоб дитина відчувала себе в більш домашніх умовах, а не в камерних. Тобто більше розслаблялася і допомагали Більш відкритою бути. Кімната розділена на дві частини.
Та не психологами єдиними.
В одній частині психічні, вони йдуть як державна зрада, стаття п'ятдесят.
Тут з дітьми працюють також інспектори, вихователі, представники релігійних, громадських і благодійних організацій. І, звісно ж, педагоги.
Сюди приходять вчителі, з якими підписаний договір. Навчання відбувається так само, як і в школі. Єдине, що це просто не клас, а швидше це індивідуальне заняття. Також дівчата, вони окремо навчаються, хлопці, хлопці окремо.
Правоохоронні органи ведуть цілодобовий нагляд за неповнолітніми від моменту затримання до вироку.
Так само і військовополонені отримуються теж тут.
Психолог Юрій Мариненко каже, більшість таки отримують реальні терміни. Ірина Коваленко, Сергій Приходько, Київ двадцять чотири.